Відмінні результати на міжнародній арені. Ангеліна Брикіна та Оксана Яцюк блискуче виступили у фіналі Кубка Європи з фристайлу в Швейцарії, здобувши призові місця.
Перші змагання у нас були в Америці, в Лейк-Плесіді. Це перший раз я там була. Досить все добре. Ну, четверте місце – це був мій рекорд на першому кубку. Це досить хороший результат. Чесно, я не вірила в це. Потім у нас були змагання в Канаді, два кубки. І я теж була в суперфіналі. В перший день я була четверта, потім я була п'ята. Потім у нас був Кубок світу в Дірвелі в Америці. Я теж була в суперфіналі. Але вже в Китаї я не змогла потрапити ні в фінал, ні в суперфінал, на жаль.
У нас довгий був цей збір, довгий сезон. Він в мене був перший такий довгий. І насправді було хвилююче, особливо перші змагання на Кубку світу. Досить хвилююче. Я фінішувала 19-та. Ну, в принципі, нормально для мене.
Тренерка Надія Діденко зазначила, тренування спортсменок доволі нелегкі та вимагають чималої праці для досягнення успішних результатів.
Дівчата в цьому сезоні, в принципі, непогано. Вони почали сезон з збору, який проходив в Фінляндії, він завжди там проходить. Дівчата там почали відпрацьовувати свої стрибки. Ангеліна, наприклад, виконала всю програму, з якою вона виступала, вдосконалила стрибки програми, з якою виступала на Кубках світу, і це їй дало змогу потрапити у топ-6. Ксюша, в неї більш легка програма, вона літом перед зимовим сезоном попробувала складні елементи, вони в неї досить непогано получалися, але на зборі в Фінляндії, попробувала, але ще цим літом перенесли на літо, вона їх буде доопрацьовувати, тому що є деякі нюанси, які треба виконати. Не всім все дається одразу і не всім це так швидко виходить. Тому вона цей сезон пройшла більш легкою програмою.
За спортивні досягнення дівчат відзначили й на місцевому рівні. Голова громади вручив їм грошові сертифікати на суму 8 тисяч гривень. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».